Вже майже 15 років Віктор Грицюк рятує людей від різних надзвичайних ситуацій чи пожеж. Чоловік в Держслужбі з надзвичайних ситуацій працює начальником рятувального відділення. Саме він разом з ще сімома своїми колегами завтра поїде на схід, аби допомогти людям відновлювати життєзабезпечення на звільнених територіях населених пунктів у Луганській та Донецькій областях.
Їду перший раз, їдемо в Краматорськ. Завдання по укріпленню бліндажів, окопів. І на місці керівництво штабу там буде давати вказівки, що і як робити далі.
Вісім рятувальників з Рівненщини на потужному тягачі МАЗ доставлять у зону АТО важку інженерну техніку БАТ-2 для проведення інженерних робіт оборонного спрямування на звільнених територіях. Разом з тим відбудеться чергова ротація бійців Головного управління ДСНС, які протягом місяця виконували завдання інженерно-технічного характеру.
Ротацію проводимо вже на протязі 8 місяців. Там працюють наші і піротехніки, і інженерні підрозділи. Сьогодні здійснюємо ротацію, додатково відправляємо туди техніку тяжку інженерну для здійснення робіт по укріпленню оборонних рубежів в зоні антитерористичної операції. Ну і даний шанцевий інструмент і засоби малої механізації дуже допоможуть в здійсненні виконання завдань за призначенням.
Для виконання робіт в зоні АТО засоби малої механізації та спецобладнання рятувальникам надали чиновники.
Зібрали кошти, долучилися наші підприємства, комунальні підприємства, долучилися всі небайдужі, і ми вирішили, як би кажуть, в допомогу передати і засоби малої механізації, спеціальну техніку, спеціальні знаряддя, яке, я думаю, буде корисним і принесе користь, по-перше, як нашим хлопцям, які туди їдуть, так і тим людям, яким вони будуть допомагати.
Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.